Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. В мене трошечки гучно, бо працює пралка. Ой. Доторкнулася і вже не працює. От блін. От вже хазяюга, тепер все спочатку. Ой, нещодавно тільки вімкнула. У нас Аліса знову захворіла, лежить зараз спить. Я цю ніч майже не спала, знову не фарбуюся, бо вдома нікуди не збираюся. Женя зараз по справах поїхав. У мене в холодильнику хоч ром покати в плані приготованої їжі. Тож дуже давно хотіла зробити пиріг. В оригіналі він там з рибною консервою, з горбушею, з вареними яйцями, з зеленою цибулькою. Це начинка. Я вирішила зробити з куркою. В мене залишалася одна частина грудинки, філешка з тієї курки, що я от нещодавно днями запікала, посмажила. Це просто попідгрібала, що в мене було в холодильнику. Начищена цибуля, може тут пів цибулини. В морозиловці була жменька печериць заморожених. Зараз все оце просмажимо все разом. Ну, пахне вже смачненько, ну, звісно, цибулька підсмажилася з курочкою. Така буде начинка, я думаю, цілком її досить буде. І зараз будемо з вами робити тісто. Так, ну що, робимо тісто. Тут в мене 300 мл кислого молока, за рецептом взагалі кефір йде або грецький йогурт. Я його нагріла до кімнатної температури, вбила вже 2 яйця, додаю пів чайної ложки цукру і ложечку без верха солі. Чи це не забагато буде? <laughs> Так, далі 110-120 грамів борошна і 1 чайна ложка розпушувача. Розпушувач одразу з'єдную. Так, зараз візьму виделку. Треба ж це все якось поєднати. А вінчик я й досі не купила. <laughs> Хазяюга. Так, ну і додала одразу борошно з розпушувачем і все тепер вимішуємо до однорідної консистенції.
Так, ось таке ріденьке тісто получилося. Не знаю, я перший раз готую таке, дай Боже, щоб все получилося. Форма в мене величенька, мені здається, що на такі пропорції треба було двойну порцію робити. Не знаю, зараз будемо дивитися, половину зараз влью, подивлюся. Так, налила тісто і зверху тепер викладаю начинку. Якщо б ще була зелень, можливо, якась петрушка, взагалі б, мені здається, чудово було. Спеції в начинку не додавала, лише трошечки чорного перцю притрусила. Взагалі хотіла такий пиріг готувати, спробувати на кукурудзяному борошні, бо думала, і Аліса схоче, але вона зараз знов такий стан, що їсти вона майже нічого не їсть, практично, на жаль. Ну, спробую спочатку в такому варіанті зробити. Дуже мені хотілося саме з рибною консервою зробити, але Женя в нас таке не любить. Можливо, наступного разу спробую. Може, нам з Алісою буде <laughs> більше. Так, ну і зверху залишки нашого тіста. Не знаю, вистачить, не вистачить, щоб покрити такий заливний пиріг. Давно мені хочеться, я її, коли цю форму купляла, мені хотілося, щоб вона майже в половину менша була. Просто щоб не на велику кількість інгредієнтів готувати і щоб воно, знаєте, пухкеньке, високе було, виходило, а не, ну, в такій ось на одну порцію зробиш, і воно, мені здається, і буде таке плоске. В общем, якось так, не знаю. Спробую зараз силіконовою лопаткою якось підрівняти, а може і не буду чіпати. І відправляємо у духовочку. Цей рецепт в мене вже давно, я просто зробила скріншот в телеграмі. І нема там не написано, скільки і за якої температури має випікатися, тож поставила на 190 градусів. Ну, я гадаю, що хвилин 40, як мінімум, це точно воно буде випікатися, тож не буду чіпати. З Богом. Ой, друзі, поки я калатала фарш на котлети, дивлюся, у мене тут вже тако Піднялося, але підсмажилося. Я боюся, може треба було накрити пергаментом. Ну, не знаю, таке враження, що ще він не цей. А може і готовий. Ну, там же ж всередині начинка. А я вже поставила і згадала, що я хотіла ще на начинку зверху сир натерти. Ніби він готовий, все, я вимикаю. Але класний, пахне так, пухкенький. Підсмажився, ну то смачніше буде. Там ще зверху за рецептом кунжутом посипали на тісто прям. Так, вимикаю, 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 клас. У мене сьогодні котлети такі просто кабани <laughs> получилися. Нічого. До речі, ми ще як тільки з Женєю познайомилися, то починали зустрічатися, і він ще восторгався, каже, в тебе котлети такі величезні. Ну, в принципі, я такі майже такі робила, це просто, я не знаю, фарш якось трошечки рідкуватий получився, що вони так порозповзалися. А фарш вчора на ніч подоставала. Знаєте, ото постійно готуєш, там жменька залишилась, там жменька залишилась. Я ото в морозилку закидала, закидала. А це вирішила все подоставати, все розморозилося до ранку. І не буду тратити, ховати в морозиловку. Наступного разу ці з'їмо, посмажу одразу. Так, і зараз ще начищу картоплі, поставлю на пюрешку і треба ще придумати якийсь салат. У мене ніби є, має бути на балконі капуста, може з капусткою зроблю салатик. Подивлюся. Ой, в общем, хазяйоха готувала, готувала і не встигла, бо Женя заїхав, але він зараз за півгодинки десь знов поїде. Картопля в мене кипить, вариться, салат ще не зробила. Почала різати. Оце все, що залишилось від пирога. Він не такий високий, він трошечки, як почав остигати, ну, так, <laughs> зменшився у розмірі. Але така смакота, така ніжнятина. Женя зацінив, сказав, що ситний і дуже смачний. І мені дуже сподобався взагалі. Угу. Просто так швидко, швидко і незамисловато робиться взагалі. Я оригінальний рецепт залишу в описі під відео. А як я робила, що там на що замінювала, Ви і так вже побачили. Робила я салатик такий а-ля квашена капустка з оцтом, олією, цибулька, морква, зелена цибулька. Ось такий. Був у мене свіжий огірок, але він Богу душу віддав на балконі. Картоплю потовкла, так що все в мене вже готово. Оце мені сподобалося дуже тісто, швиденько робиться, треба спробувати зробити на кукурудзяному борошні, що воно вийде. І я не показувала, Аліса утягнула десь собі до іграшок, і я і забулася. Купляла в Аврорі ось таку силіконову форму з такими чоловічками. Хто це у нас, типа сніговик, мабуть. І вона собі подумала, що це якісь іграшки. <laughs> Гралася там. Можна спробувати зробити те, що тако наливати тісто, якусь середину начинку, або якогось джема капнути у нас є, або шматочок шоколадки покласти чорної, там, ну, щось придумати. І зверху так само тістом заливати і випікати буде їй такі смаколики. Ну, треба спробувати, не знаю, чи треба буде міняти якось там пропорції борошна, чи воно так само замінюється. Подивимось, побачимо. Жені потрібно було, не потрібно було, а Жені потрібно зараз прийти, попасти до одного лікаря. І що в нього, що в мене не було <laughs> до цього часу декларації з сімейним лікарем ось тут в Харкові. Я нещодавно, буквально кілька тижнів тому чи тиждень тому, шукала через Хелсі, дивилася найближчі. І ось та найближча поліклініка, що біля нас, в ній мені не попалося вільного лікаря, що можна скласти декларацію. А Женя сьогодні знайшов, так як я не можу поїхати, бо я з Алісою вдома, тягати її теж, ну, взагалі не варіант. Я оце дала йому свої документи, <clears throat> бо в нашій лікарні, ще в нашому місті, коли оце тільки почалося, що ввели оце, що треба декларацію з сімейним лікарем складати, я, можливо, на той час або в Польщі була, або де я була, ну, мене не було вдома. І мама оформила На себе, на тата і на мене. Просто, може, копії документів були там чи як. І, можливо, на її номер телефону було. Ну, я вже не пам'ятаю. Я оце Жені також дала свої документи, кажу, ну, спробуй, раптом цей. І все, в нас вже є сімейний лікар <laughs> нарешті. Ще мені щойно якісь направлення поприходили, треба подивитися. Так що нарешті можна буде десь, як захворієш, отаку от, попасти, потрапити до спеціаліста, а не займатися самолікуванням та хоч поздавати аналізи та обстежитися. Я останній раз, як ото з роддому виписали мене з Алісою, ще казали десь за тиждень на прийом, мабуть, до гінеколога чи що, ну, щоб все добре було, там подивитися. І я так, як ото виписалася, і все, і жодного разу я особисто по собі, по своїх справах жодного разу не була у лікаря. Ну, не враховуючи стоматолога, то окрема тема. І все ніяк, все ніяк. Тепер хоч маю тепер декларацію, можна брати направлення та за можливістю десь записуватись на прийом, та хоч можна буде потрапити. <laughs> Так що такі то ось справи. Сьогодні ще прийшла мені 1000 оця від Зеленського, чи як вона, чи зимова підтримка називається. Я оформлювала десь в обідній час 15 числа. На Алісу в мене не вийшло оформити. В минулому році, пам'ятаю, було так само, що буквально кілька днів минуло і все там підтягнулося, завантажилося. Вручну ввожу, теж воно, це кольосико крутиться, обертається і нічого не відбувається. <clears throat> Женя, по-моєму, 16 числа сказав, що оформив, ще в нього немає. Ну, підуть на комуналку. На комуналку. Так що так. Алісі замовила нещодавно на Тему костюмчик спортивний, такий тепленький. Що ще там пазли якісь. Я вже не пам'ятаю, що я там замовляла. Тож очікую посилочку. <clears throat> Ну, це, мабуть, десь за тиждень вона прийде. Будемо дивитися, робити розпаковочку. Добренько, більше в мене новин наразі поки що немає. Цікавого вам нема що розповісти. Всім дякую величезне за перегляд. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока, до наступного відео.